Чого було більше в перемозі Джамали на Євробаченні – політики чи чистого мистецтва? Саме про це дискутували німецькі ЗМІ, оцінюючи результати пісенного конкурсу. Хоч Європейський мовний союз і наполягає, що конкурс абсолютно аполітичний, але те, що сталося у Стокгольмі цьогоріч, було політичним як ніколи, пише інтернет-портал газети «Zeit». Такої ж думки і провідний німецький експерт з Євробачення Ян Феддерсен. Він вважає, що конкурс завжди був великим політичним дійством від самого початку свого існування.
Jamala hat meiner viele europäische Punkte der fühlenden Solidarität mit den demokratischen Anliegen der Ukraine bekommen.
Безумовно, виступ Джамали набрав стільки балів, тому що багато європейців проголосували з почуття солідарності і співпереживання з Україною, яка вибрала шлях демократії.
Хоча пісня Джамали і не стосувалася анексії Криму Росією, вона нагадала європейській публіці про актуальність цієї проблеми. І ось австрійська Die Presse в заголовок своєї статті про фінал Євробачення винесла провокаційне питання: «Київ чи Крим? Де відбудеться пісенний конкурс 2017?» А німецька Франкфуртер Альгемайне назвала результати конкурсу також перемогою Криму. Війна і Крим домінувала в заголовках ЗМІ протягом багатьох місяців, пишуть журналісти. Однак ніхто не очікував, що у фіналі конкурсу у Стокгольмі йтиметься про протистояння Росії та України. Водночас багато оглядачів визнають, не тільки політика зумовила успіх Джамали.
Es war auch ein sehr moderner
Це була ультрасучасна поп-композиція. У музичному плані пісня була на дуже високому рівні. Виступ російського виконавця був в цьому сенсі не таким оригінальним і частково повторював знахідки, які використовували переможці минулих років.
Beitrag war auf eine gewisse Art konventioneller, kann man sagen.
Проте загалом, вважає Spiegel Online, цей вечір видався пафосним, політичним і помпезним. Одним словом, ідеальний фінал Євробачення.